Доброго мирного дня, міцного здоров'я і всього самого найкращого. Це канал Я і мамині тваринки. І ми з вами в хліві. Яргони, коти сидять. Ну, а кози наминають. Ось. А ми будемо говорити про ложну, про ложну кітність. Таке питання поступило, питають, ось і кажуть, від чого вона береться. Не знаю, від чого береться, який збій йде чи що. <laughs> Їжте, що хочете. На, на тобі ближче. На. Не хочете, не треба, не мусите. Чи їсиш? Не хочу. Лапка, прийми голову. На, виїдай, там вже трошки осталося. Мимра. Не знаю, від чого вона береться, але у мене крива мала ложну беременність один раз, не пам'ятаю, на другий чи на третій рік після того, як я її купила. О, є світло. Добре, Іване. О, не пам'ятаю, чи другий, чи третій рік, як я її взяла, вона в мене мала ложну кітність чи ложну беременність. Ось. Питають, коли можна після неї покривати і як вона проходить. Ну, ложна кітність чи ложна беременність ось, проходить, можна сказати, так само, як і коза кітна. Ось. І живіт збільшується, і все. І вона вродить так само воду, може вродити число в число, як і якби козенята мала. Може вродити хуче ту воду. От, це вже як ще трошки не доїла. Ну, доїдай ще те трошки. Це в залежності від кози організму. Є такі кози, що вродили за дві, за два місяці кітності, за три. І дуже трудно, дивиться людина, вроді, вроді кітна, вроді все трудно розпізнати. Но від ложної беременності зазвичай живіт дуже великий. Як вона береться, читала, гляділа інформацію, що з якоїсь не, не, як, не, неізвісно, як буде неізвісно по-українськи?
Не помню. По невідомій причині розсмоктується зародок, а це все остається, і от коза насправді була кітна, все, а потім з якоїсь невідомої причини розсмоктується
Ну, я просто організм збій зробився.
е, сам плід, зникає, так якби його не було на ранніх, ну, строках. Ось, і коза, виходить, ложнокітна. І таке буває. Ось, так що є, є по-всякому. Яка причина, ніхто не знає, який збій організму, що, що моя зіронька. Ось, ось такі то діла. Так, за те, що покрити, як покрити, через скільки часу після цього. Я свою, моя на третій день прийшла в охоту, я її на третій день покрила, і вона благополучно мені закітніла і привела троє козенят після того. Ось так. Так що, якось так. Від того, десь від збою організму, чи від чого залежить, трудно сказати. Бо так я інформації не знайшла, яка в цьому є причина. Ось. Е, так. Е, чи, ну, каже, сходилася коза на козенята. Мала би родити. Ходили, коза мекала. Всі ознаки, що буде родити козенята. Ось, і вона козенят не вродила. Раз козенят не вродила, каже, вода була, і пробка відходила, і все. Нема ні козенят, ні, ні щистка. Є, що щисток є. Ну, от, саме місце там, де коза, чи, чи чистилище, як ще кажуть. От, є, що є, але
Київський, ні, корейський, ні. Я набрала одну на шию. Я поїсти тобі там.
о, таке теж є, а козенят нема. Це ложна беременність чи ложна кітність. Ось. І коза на вім'я може назначити, якщо вона в строк приводить ту воду роди. І все, а козенят нема. Ось. Так що я рахую по своїй козі, що я переконалася, на третій день, як я її пустила до козла, вона покрилася, все нормально, і була вона кітна. Так що можна, я думаю, покривати, ніц не буде бредіти. Це, виходить, один раз десь збій пішов в організмі і все.
Дати їй доїсти?
От. Там багато в неї осталося. А, давай хай доїдай.
Іч.
І ось такі то анекдотики. Так що, дай Бог, щоб ваші кози котилися тільки добре, не було ложних кітностей, не було нічого паршивого, щоб вони гарно котилися, приводили вам здорових козенят. І все було як, як найкраще. Ось. Козульки їдять, козульки смакують, будь здорова, не чихай, мої мазульки. У мене тільки ото раз в кривої було так. От. А в знайомих багато людей, з тих, що дзвонять до мене, багато людей кажуть, що родили в строк, все як має бути, і живіт великий, і все, а прийшло воду вродили, і усе, а козенят не було. Так що це не означає, що козу, бо питали мене, чи треба її вже різати, що вона не потрібна. Візьми, подивись, що зробила, подивись на ту молоду, подивись. Начіпляла якого веліна на голову. О. Це не означає, що її вже треба різати, бо кажуть, все, то її вже, мабуть, різати шкода, добра коза. Не треба різати. Не треба різати, буде все добре.
Ще скоро.
<laughs> Ось так що хай Бог дає, щоб все було добре і все було прекрасно. Вона хоче, щоб ти її на лопатці тут почухала, бачиш? Ні-ні, отут, тут, тут, де я вчора кліща забрала в неї, там її свербить. Ай, ба, ай, балдя, ай, балдьош, буці вона сама чухає. Ага, ага. Ай, та-та, ай, та-та. <laughs> От чучундра стара, да? Кобила. Ось такі то справоньки. Так що всім всього самого найкращого, мирного неба, міцного здоров'я. І дай Бог, щоб все було як найлучше, як найкраще. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.